Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні знайомимо вас із людиною, яка бачила всі жахи, що принесли російські окупанти. Він фермер із окупованої ворогом Лукашівки. По його господарству, де в той час знаходилось триста шістнадцять голів великої рогатої худоби, припало більше шістдесяти ударів. Близько ста корів загинуло. Та він не зламався, навпаки, почав активно діяти, допомагати захисникам і захисницям та своїм односельчанам. Знайомтеся, власник фермерського господарства «Напорівське» Григорій Ткаченко.
До початку військових дій господарство було потужне, зерновий напрямок, це тваринництво, це картопля. Плюс у нас є невеличкий садочок, є трошки малини. Жили як багато нормальних, цивілізованих людей у всьому світі. Але ж двадцять четвертого лютого внесло корективи в нашу діяльність. Я розумів, що навіть уже після дві тисячі чотирнадцятого року, що Кримом не обмежиться війною на Сході. Відчувалася підготовка русні до нападу, до військової агресії, але я не думав, що вона може бути така масштабна. Переконував людей, що все буде добре, наше завдання працювати, вирощувати хліб, м'ясо, молоко. Але я, як показала практика, як показали дії, я глибоко помилявся. Подзвонив син мій і каже, що все почалося. Такий сумбур, що робить, як робить. Діти почали виїжджати з Чернігова до нас, ну, в село. Менший син Міша вже, я приїхав, вже його не побачив. Він вже пішов в Збройні сили. На території нашого села почалася гуркотіти наша техніка військова. Потім зранку двадцять п'ятого вже підтягнулися арт-дивізіон першої танкової бригади. Почали думати, як забезпечити харчування військовим. Єдина надія була тільки на них. І люди почали зносити в кого що було. Попередив людей, що це тривала робота і в кого є які там запаси, треба їх раціонально використовувати. Ми встановили там чергування по хатах, готували нашим військовим гарячу їжу, почали різати тварин, розносили по хатах, посолили це м'ясо, по погрібах розмістили. Такого жаху із продуктами, можливо, як у місті, в нас не було. Буквально за одну добу, за півтори доби чисельність села подвоїлася, а може й потроїлася. У нас просто в кімнаті, у домі жило двадцять двоє людей.
Тим людям, які прийшли сюди о, з Чернігова ховатися, ви не відмовляли.
Перші дні війни, якби Лукашівку ще так не задівало ці обстріли, ми таки чули відлуння канонади, а Чернігів повним ходом обстрілювався, і всі в відчаї, всі такі, знаєте, паніка, да, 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 шок, паніка, і такі всі були схвильовані, роздратовані.
Ну, паніка тоді, шок, паніка.
Самоорганізувалися в такі загони, дивилися, контролювали. Диверсійні групи підкуповували Молодь, диверсанти малювали ці, може пам'ятаєте, там кружечки, там хрестики. От ми знаки, ми теж зловили е, там двох негідників.
Знаки свої.
Працювали, доїли тварин, хоча не було світла, у нас був потужний генератор. Молокозавод перестав брати молоко, тому що, ну, яке виробництво припинилося, але ми роздавали людям, і наоборот, я їздив по хатах і говорив, що беріть молоко, робіть сири, робіть сметани, ставте.
Наскільки я знаю, ви забезпечували не тільки односельчан молоком, яке у вас було, а й, власне, і на Чернігів це потрапляло.
Так, але ж ми з'єдналися з Червоним Хрестом, грузили йому молоко по лікарням, по дитячим будинкам, по будинкам для похилого, для людей похилого віку розповсюджували. Ну, там вже займався Червоний Хрест. Наше підприємство було таким епіцентром життя. Тут працював генератор, люди приходили, заряджали телефони. Ми завезли телевізор і встановили в приміщенні контори телевізор. Люди могли прийти, там певний, послухати новини, послухати те, що, е, які дії відбувалися на теренах нашої держави. Але восьмого числа на жіночий день у вісімнадцять тридцять три ці нелюди обстріляли наше підприємство з реактивної артилерії, а саме з ураганів. Близько шістдесяти ракет впало на територію. Ну, всі вціліли, хоча розриви були дуже близько, пошкоджень дуже було багато. Одна ракета попала в доїльний зал, пробила дах. Коли ракета, ракета влучила, то, то осколками побило це, ну, це все обладнання. Одна ракета попала в холодильне обладнання. Охолоджувач молока був повністю розбитий. Ми його просто викинули. Шкоди вони наробили дуже, дуже, ну, такий от, щоб ви розуміли, це охолоджувальне обладнання, воно десь до десяти тисяч євро.
Скільки літрів надоїв тоді було у вас?
Дві тони відправляли на Чернігів. Десь до трьох тонн ми доїли.
А як ви під обстрілами годували худобу вашу?
Отак же годували. Отак під...
Швиденько прибігли, щось насипали.
Швиденько і включали генератора, і доїли, обслуговували. Тут, коли працювало обладнання, ну, такий шумок стояв. І, а дружина стояла на вулиці, слухала, ну, якби берегла. Якщо десь були близько прильоти, вона сповіщала, вже вони там, у нас там так є такі глухі, глуха кімната, вони туди ховалися. Душева, щоб дівчата могли приводити себе в порядок, і стиралка. Тут нема ні вікон, а це ось отут упала ракета. Вікно вибило, все, все потрощило тут. І вони всі туди попадали один на одного. Вже лежали перші трупи корів. Ми ще думали вранці, можливо, зберемо людей, можливо, почнемо доїти хоча б якусь там частину вручну, щоб напоїти маленьких телят там. І ми не дорахувалися сто п'ятдесят вісім голів великої рогатої худоби.
Скільки вбито було?
На вашу власну думку, яким чином вони взагалі могли зайти на Лукашівку? Всюди вода.
Вони навели понтонну переправу між Іванівкою і Золотинкою. Якщо мені не зраджує пам'ять, третього березня вже вони були в Золотинці, потім, напевно, четвертого березня вже в Ягідному, от, п'яте Іванівка. Їхня мета була Чернігів, і вони по, по трасі пішли на Количівку. Поворот на Куликівку, стояв дуже потужний блокпост. Чернігова підтримувала артилерія. Наші хлопці дали дуже потужний бій, там загинуло дуже багато орків, спалено було техніки, і потім, врешті-решт, за Іванівкою був підірваний міст. І вони не могли вже йти, рухатися, ну вони зрозуміли, що в лобову атаку Количівку не можна було взяти. І вони тоді пішли в сторону на Слободу, була окупована Слобода. сьомого березня почалися перші штурми Лукашівки. Лукашівку захищала розвідрота, от, і ополчення теж, ну, самооборона, ну, тобто добровольці. Сили були нерівні, і три дні йшли бої за наш, за таке невеличке село. Тільки на території Лукашівки було тридцять дві одиниці спаленої ворожої техніки. Біля церкви було знищено більше ста окупантів. Вони там влаштували штаб. Наша церква – це є історико-архітектурна пам'ятка. Вона будувалася початок двадцятого століття. Там стіни більше метри, там десь метр двадцять, метр тридцять, а може в деяких місцях і півтора метра. І коли вони зайшли, вони зрозуміли, що це є дуже гарним прихистком їм. Там і шашлики жарили вони в церкві, і госпіталь був, і офіцерйо там жило. От. Але там був теж великий боєкомплект, і коли попав снаряд у церкву, люди говорили, що десь три, три години детонував цей склад.
Чи жили вони тут на території вашої ферми?
Жили, залишили багато своїх речей, там і плащ-палатки, і, і сліди свого е, перебування. Періодично сюди заїжджала велика кількість техніки, шукали солярку, ну, тобто забирали ж цінні речі. У нас же було господарство таке було потужне, у нас були всі необхідні речі для того, щоб ремонтувати техніку. Скот же залишився без догляду, та хоч би і хтось і доглядав, то хто міг заборонити цим ідіотам там зарізати корову чи бичка, чи...
Всі боялися то.
Да, так. Як говорили мешканці, що вони, вони гралися із тваринами, як ото діти колись у війну там із-за кущів там з автомата пах вбивали. Не використовували їх, вони так і залишилися, тому що коли ми аналізували, то було видно, що, ну, наприклад, от Тварина загинула від розриву, там осколок, осколкове поранення, може, з голоду там загинула тварина. А то ми багато знаходили трупів, застрелена тварина в голову, тобто від кулі.
З раненими тваринами що ви робили потім?
Дві корови такі, які лежали вже, вони, вони схудали, вони вже лежали багато днів, і прийшлося їх просто дорізати, щоб вони не мучилися. Вони вже були не ходячі, вони були це живі скелети. Дуже багато корів вже ми, коли їх почали оглядати, було пошкоджено кінцівок, невеликі осколкові поранення там в стегна, в хребет, там, в шию. Тобто, ну, і зараз вони є, зараз є. Я думаю, що десять-п'ятнадцять голів таких є. Коли звільнили населений пункт, тридцятого березня, певний період не могли зайти на територію нашого підприємства, тому що воно не було розміновано. Ми не знали, що робити. І, по-перше, що практично жодного транспортного засобу, жодного автомобіля, жодного трактора уцілілого не було. Всю техніку вивели з ладу, вони постріляли колеса, позабирали акумулятори, побили стікла, побрали комп'ютера, деякі, яка техніка була обладнана комп'ютерною технікою, то особливо, особливо це імпортна техніка.
На сьогоднішній момент ваше фермерське господарство Напорівське оживає?
Ми провели розмінування і посіялися, хоч з запізненням, запозичили дуже велику кількість коштів. Працюємо, можливо, не так ефективно, як це було до війни, можливо, не такі зарплати, як це було до війни, можливо, не такі економічні здобутки, як це було до війни, але потихеньку-потихеньку відновлюємось. Держава надала чотири мільйони кредиту, але це на ті збитки, які отримало підприємство, це капля в морі. А в основному допомагали друзі, знайомі. Хотів би подякувати своєму товаришу будівельнику. На сьогоднішній день, бачите, ми знаходимося в більш-менш пристойному приміщенні. Сама відчутна, відчутні збитки – це потрапило в тваринництво. Дві третіх корів було знищено. Електроенергія тратиться та сама, засоби гігієни ті самі, там моючі, там інші засоби ті самі, а продуктивність набагато нижча.
Потреба в коштах все ж.
Да, ну це основне. От, були б кошти на сьогоднішній день, були б, можна було б якби якось планувати, хотілося б все-таки зберегти тваринництво. Дуже кропітка робота, і не кожен хоче займатися цим, але ж молоко, м'ясо кожен із нас полюбляє, і це основні, одні з основних елементів нашого столу і нашої життєдіяльності. Є шляхи пришвидшення, це закупівля поголів'я, але На сьогоднішній день нормальний нетель це коштує тисячу-тисячу двісті євро. Йде війна, великі потреби на армію. Ми допомагаємо, як, як тільки можемо, Збройним силам, і громаді, і відновленні громади. Тобто, але ж потребуємо самі допомоги, тому що без зовнішньої допомоги саме ми якби відновитися не зможемо.
Що вам дало сил не зламатися?
Я думаю, що не тільки не ми, наше село, наше <clears throat> підприємство, це вся наша держава. Кожен на своєму місці робив певну роботу, хтось із автоматом, хтось біля станка, хтось доїв корів. І на сьогоднішній день так само живе держава у військовий час. Ми усвідомили, з ким маємо справу. Це об'єднало наш народ, і я думаю, вже ми другими не будемо. Дуже такий великий урок отримала наша держава. Погано, що в таких таких умовах твориться наша нація, відбувається наша незалежність, але я говорив і говорю, і буду говорити, що жодна держава без крові не отримувала незалежності. Відчули, да, відчули це страхіття цієї війни, відчули, відчули недоліки до повномасштабного вторгнення. Були ж прихильники і О Пе Зе Же, і були ж прихильники руського міра. В більшості, в більшості людей світогляд змінився. Таким жахливим способом нам нарешті дійшло, хто ми є.
Способом.
І наскільки ми відрізняємося від тих, ну я не знаю, як їх називати, називають орками, але я б не говорив про орки, тому що орки це були воїни. Вони вміють воювати тільки з коровами, там, з жінками, там, з дітьми, ракетами там глушити по мирним містам, там, по об'єктам критичної інфраструктури на полі бою, якщо сходяться рівноцінні підрозділи, вони тікають. Я думаю, що наша нація непереборна, наша нація прекрасна, наша нація розумна. І я думаю, що майбутнє нашої держави в Євросоюзі, майбутнє нашої держави в Північно-Атлантичному альянсі. І е, я так думаю, що років через п'ять, сім, десять це буде е, найцивілізованіша, найперспективніша, найквітучіша країна європейського континенту. Ці випробування Україна пройде гідно, ми переможемо цього клятого ворога, і я думаю, що все в нас буде добре, все в нас попереду. Адже я навіть на прикладі свого господарства хочу сказати, що ті будівлі, ті об'єкти, які вони зруйнували, ми відновлюємо, але робимо їх краще, ніж вони були до війни. Так само відновиться Україна, відновляться Буча, Гостомель, Ізюм, і вони будуть краще, ніж вони були до військової агресії.
Ми дуже вам вдячні за вашу мужність, за вашу стійкість, за вашу наполегливість, процвітання а, вашому господарству, а вам сил, здоров'я і натхнення. Дуже вам дякую.
Подякував, подякував, подякував вам. І вам ще всього найкращого. Все буде добре, все буде, все буде Україна.
Дякую. Все буде Україна.